Це прапор штату Огайо. І кожний штат має свій прапор. Це вам буде так, щоб ви знали, що які прапори, коли ви в один день приїдете в Америку, щоб ви бачили, де ви знаходитесь.
Україна маленька країна, хоч у нас народ такий надійний, він бореться, але дуже важко без хорошого сусіда. Завжди той, хто допомагає, з ним завжди легше по життю, оскільки Україна також розбомблена ще одним хорошим сусідом, в лапках назвемо його. Тому завжди та тенденція ведеться про тому, щоб шукати партнерів, які можуть в теорії дати консультацію, якусь допомогу, кращі практики там і місцевого самоврядування, і державотворення, ну і в тому числі ніколи не відмовляємося від, від фінансової допомоги. І це, я би сказав, надважкий час. Я щиро дякую долі, що в мене такий от знайомий і товариш Андрій, Андрій був, да, і познайомив з вами.
Я теж, я теж.
І я радий сьогодні з депутатом обласної ради, хай не Черкаської, а Київської, вже познайомитися і на нашій Жашківській землі зустрічати. Ми дуже раді, коли до нас приїжджають гості. Є деякі здобутки, можемо похвалитися, але все рівно намагаємось їхати і навчатися. А дуже щиро дякуємо, якщо хто звертає увагу і допомагає, бо небагато таких людей, я вам щиро скажу, які, ну, можуть поспівчувати, так, але от допомогти щиро, так би мовити, без віддачі, таких немало. Тому я щиро хочу подякувати вам від нашої Жашківської громади. В нашій громаді знаходиться місто і двадцять сім сіл. На превеликий жаль, населення зменшується, діток зменшується, від цього тягне за собою закриття дитсадків, і дошкільних, і шкільних закладів освітянських. Але все рівно ми успішно вирішуємо ці питання, закуповуємо автобуси, діти всі забезпечені довезенням. Навчальний процес іде, ну, і це дві галузі, яка і педагогіка, і медицина. Медицина також зараз потребує, з урахуванням того, що і воюють наші захисники, потребують уваги, ну і потрібно розвивати медичну галузь на місцях, тому що і спеціалістів не вистачає, але спеціалісти не їдуть, тому що житла немає, шукають де тепліше, займаємося і житлом. І на фоні цього, відповідно, не вистачає коштів, щоб Знайти обладнання, медичне забезпечення, медикаменти, також, ну, продуктами харчування забезпечені, у нас такий край, багата земля. А от обладнання для медичної галузі дуже важко.
Так.
І саме за це вам щиро дякую, бо адресно ви звернули увагу і надаєте нам. У нас все записано, я громаді все це повідомляю. Гуманітарна допомога у нас повністю обліковується. І ви сьогодні матимете змогу подивитися на нашу лікарню. Незважаючи, ну, на, на ось такий важкий час, ми все рівно тримаємось, міською радою допомагаємо. Багато в чому потрібно буде змінювати і законодавство, наприклад, та сама заробітна плата, от не можемо там давати. Ну, надіємося, що це депутати Верховної Ради все-таки змінять своє бачення, і ми на місцях або з нашого бюджету зможемо допомагати. Тому сьогодні я навзаєм хочу вам вручити ось таку подяку. Жашківська територіальна громада, відзнака міського голови за благодійну допомогу. Герб нашого міста, нашої громади.
Дуже дякую вам.
Тут покрова Пресвятої Богородиці, аж ви ж коріння українське, ви знаєте, що таке покрова.
Так.
Я надіюсь, що і вас покрова буде оберігати, надихати, від усього злого захищати.
І щоб ми перемогли.
Так, і нашої перемоги. Андрій Петрович, вам також хочу подякувати за те, що звели з такими людьми поважними. Також своєму товаришу міцному, Жашківська територіальна громада, наша карта, також покрова вам за вашу допомогу.
Дякую.
Ми з вами частіше можемо зустрічатися тут, тому і з такими дальніми прицілами, <laughs> я скажу, що в нас все попереду. Але мені дуже приємно, тому що я знаю, місто Біла Церква успішно розвивається завдяки таким депутатам, як Андрій Петрович. Ну, це ті люди, яких я знаю давно, які вболівають не тільки за себе, за свою домівку, за своє домоволодіння, а все рівно за, за всю громаду. І ми це бачимо із соцмереж, це дійсно важлива допомога. Але це не є бізнесові проекти і не є якась ринкова економіка. Ну, за все це вам дякую.
Дякую. Дякую.
Так.
Дякую вам за відзнаку.
Хоч, хочу додати, що ви абсолютно праві, бо Андрій Петрович — це і вправду людина, яка, на жаль, дуже мало таких я зустрічав не тільки в Україні, але й в Америці, і в других странах, в яких я був. І от його порядочність, оце наша мотивація. Тому більше таких, як ти, друже, і все буде добре.
Монітори, все, все задіяно, все використовується. Відділення інтенсивної терапії потребувало отаких шторок, і це була б, ну, в певній мірі проблема. Комусь щось роблять, лежать пацієнти в інтенсивній терапії, шторку поставили,
Семенович, я... Так, да, да.
Петя, ви ще будете в п'ятницю грузитися, мене, по-моєму, ще одна така залишилась.
людина не бачить. Обладнання, яке ми отримали від вас, воно розташоване в відділенні інтенсивної терапії для надання невідкладної допомоги при критичних станах. Як для дорослих, так і для малюків. У нас є кувез, воно все підключене, все функціонує, все працює. Цей дає чотириста п'ятдесят метрів, да, і здоровий шістсот п'ятдесят.
Ну, ми ж вам і здорово давали.
Той ми поставили в операційну. Він хороший, він знизу заходить, через фільтра проходить, тому що е, зараз деякі критерії є, що в операційних не можна під час операції включати кондиціонери. тридцять вісім тисяч населення. Е, сюди входить Жашківська територіальна громада, Баштечківська територіальна громада, е, Буська територіальна громада. До нас е, частково звертаються Білоцерківська, Ставище, Тетіїв, Володарка. Ну, буває, приїжджають. Да, чому? Тому що в нас стоїть е, сучасний рентген-апарат. Нам навіть з Умані міської лікарні направляють на обстеження, тому що якість дуже е, ну, така на сучасному рівні. Плюс у нас комп'ютерний томограф стоїть.
Угу.
От, і у нас збільшився потік пацієнтів за цей рік.
Хай вони краще зменшуються, але хай у вас буде більше оснащення, щоб ви могли їм якісно надавати.
І зараз, якщо ви просканіруєте, ви попадете на наш веб-сайт.
Воно теж використовується, коли важкі діти поступають.
Супер.
От, е, да, і навіть в період е, новонароджених, ну, по протоколах їх виписують з пологових будинків, е, друга, третя доба, але почастішали випадки, коли на п'яту, шосту попадають до нас і з ковідними інфекціями, і запальними процесами, і з запаленням легенів.
Дуже радий допомогти. От души.
Ну, в общем, всякі випадки бувають, вони попадають сюди, тут надається допомога.
Угу.
Ті, що потребують більш складнішої допомоги, ми відправляємо на третій, четвертий рівень.
Very, very nice.
Надзвичайно гарно та вражаюче бачити не лише лікарню, яка продовжує розвиватися, але й медичну допомогу, якою ми забезпечуємо.
To see not only hospital that keep developing, but especially the medical aid that we supply, even still there with our sticker.
Неймовірно бачити, як люди з радістю користуються нашим обладнанням та рятують життя. І це є найважливішим, а також те, що ми бачимо взаємодію та співпрацю між двома містами – Жашковом і Білою Церквою, які підтримують одне одного.
Amazing. And see people using it, enjoying it, and saving lives. This is the most important. And I'm very happy to see that there is a very great collaboration and cooperation between two cities, Rashkov and Bila Tserkva, that they support each other.
Мабуть, лише в Україні можливо, що люди можуть через один телефонний дзвінок зробити так багато добра. І я надзвичайно ціную це і надалі продовжуватиму надавати свою підтримку не лише поки триває війна, а й після її завершення.
Even, I don't know, it's only in Ukraine probably can happen that people can close so many good things in one to do it after as well.